Онлайн-медіа «ФорПост двадцять чотири». Нещодавно голова обласної військової адміністрації провів огляд маршрутного таксі і наголосив, що вони наразі в поганому стані і не відповідають вимогам. І дав команду міській раді негайно розібратися в цій ситуації.
Ви маєте визначати пріоритетні речі, другорядні, третєрядні. Ви маєте так чітко зробити. Це перше, це важливо. Перше і важливе – це захист людей. Це можливості перевезення їх в нормальних умовах. Це ваша задача.
Ми опитали людей, і питання звучало таким чином. От, е, після зміни тарифу, підняття, е, змінилась якість в салоні в маршрутках?
Ну, я цього не помітила.
А як вважаєте, є шанс, що зміниться? І що для цього треба зробити, може?
Важко сказати, залежить все від перевізника. Я буду приділяти цьому питанню увагу.
Угу. Угу.
Але змін я не побачила.
Ой, мені здається, не сильно щось змінилось, якщо чесно.
А як ви думаєте, зміниться?
Ну, навряд чи, мені здається.
Угу.
Ну, змінилося в деяких маршрутках. Це двадцятий маршрут і дванадцятий маршрут. Е, Оці мерседеси нові, які ходять, вони комфортабельні і доволі так приємно. А решта маршруток, от таких як це, це взагалі не маршрутки. Це так. Е, ну, там, е, там і брудно, там і все обдерте.
Металолом.
Ну, не так.
Угу, угу. А як вважаєте, є шанс, що щось зміниться взагалі?
Ну, звісно, раз уже почали, раз уже почали, вже нові маршрутки, оці, я ж вам кажу, двадцятий, дванадцятий маршрути. Значить, будуть і інші підтягуватись. Просто ж, ну, видно, може, грошей немає на ці автомобілі, не знаю.
Угу.
Може, війна.
Да. Скажіть, а як ви вважаєте, чи змінилась якість після підняття тарифу в салоні?
Вообще хуже стало.
Ще хуже стало?
Вообще кошмар.
А як ви думаєте, є шанс, що щось зміниться?
Ну, то просто нові маршрутки треба купляти. Хіба що або пол- повністю їх переоборудувати, а так.
Ти.
Да, мені кажется, ще похуже. На маршрутках вообще тихий ужас, що робиться.